До 15-го кабінету в обласній дитячій лікарні черга. Батьки привели своїх чад на огляд до столичних фахівців. Вони безкоштовно обстежують та консультують пацієнтів стосовно вроджених вад серця. Спеціалісти наголошують на важливості вчасного виявлення порушень, які не дозволяють людині жити повноцінним життям. Обласні фахівці щороку діагностують таких дедалі більше і лише минулоріч знайшли у майже 400 дітей. Ця кількість значно перевищує загальнодержавні показники.
Ми є регіон, який, в принципі, є постраждалий від аварії в свій час на Чорнобильській АЕС. Ви знаєте, що ми живемо в зоні між двома атомними станціями, і я твердо переконана, що це теж має свій вплив на наших дітей, на наше майбутнє.
Огляд дітей проводять у рамках тематичної науково-практичної конференції. Спеціалісти Міністерства охорони здоров'я та провідні науковці-медики розповідають місцевим лікарям про найновіші тенденції у кардіології. А ще медики спільно обговорюють основні проблеми. Найбільш наболілими є відсутність медичних матеріалів і погана діагностика, невчасно через зволікання пацієнтів та хибна з вини лікарів.
Люди повинні вчасно звертатися до кардіолога, якщо є пекучий біль за грудиною, якщо є аритмія, якщо є задишка, такі вже перші прояви. Що стосовно лікарів, то безумовно тут наша вимога до них, і сьогодні ми це обговорювали, це вчасна діагностика, вчасне направлення до спеціалізованих інститутів. В цьому запорука зниження оцих негативних цифр, про які ми сьогодні говорили.
Наші фахівці дякують київським партнерам. Кажуть, завдяки їм жителі краю з гострою патологією серця та судин можуть отримати безкоштовну медичну допомогу.
Зараз завдяки старанням наших колег з Інституту Амосова і завдяки траншам з Міністерства охорони здоров'я ми маємо можливість на ці найближчі місяці вже чим працювати, бо мова вже йшла про досить дорогі розхідні матеріали, які використовуються в кардіохірургії, в судинній хірургії.
Наразі причиною смерті у двох випадках із трьох є саме серцево-судинні захворювання. Окрім того, інфаркт молодшає та вражає людей навіть у юному віці. Але є й втішна статистика. Минулого року в нашій державі зробили 24 тисячі відповідних операцій. Відсоток летальних випадків знизився до рекордного мінімуму. Традиційно найчастіше медики роблять операції на сонних артеріях та коронографію. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».